Вітаю, друзі! Мене звуть Shirochenko Gennadiy. Я актор, режисер, ведучий, сценарист і взагалі все, що стосується творчості і креативу, це моє життя. Я радий з вами познайомитися. Я хотів розповісти про те, що я дуже багато років працюю вже актором, і в моєму досвіді більше 50 ролей. Як режисер я теж поставив більше 30 вистав. Зараз я режисер і керівник театру перформанс і працюю на різних майданчиках і в різних умовах. Не дивлячись на те, що йде війна, але все ж таки потреба в тому, що були б заходи, потрібні ведучі, актори, потрібні вистави, позитив, все це є. Тож, друзі, я буду радий співпраці. Тут на моїй сторінці можна подивитися всім, чим я займаюся в житті і чим я можу бути вам корисний. Якщо це так, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Я думаю, що ми з вами потоваришуємо. До зустрічі!